Всім привіт від пана Мишка. Сьогодні у нас, яке сьогодні вже у нас середа? Середа, так, середа. Це значить 3 вересня у нас сьогодні. І що я на своїй міській пасіки, що я роблю? Якщо видно, ось у мене стоять через газетку. Я попривозив оту сім'ю, яка була приставуча, оце вона оцього. Я її розділив на троє. По дві рамки розплоду тут, а тут і отут ось в 20-му. Щоб підсилити свої відводки. Так, да. І отут у мене на другій міській гурній пасіки у мене була там сім'я. А що ж це я її не відкрив, диви. О, відкрить надо. А то вони були на нижній літок літали. Хай тепер літають на верхній. І я дивлюся, там ні матки, ні засіва, ні розплоду, ну нічого немає. Вони сидять собі, то я їх під'єднав. Тут у мене рій був, прилетів до мене прямо додому. А там пусті вулики стояли. То я його підсилю. Хай щось буде від їх. А це ці так обльотуються на новому місці. Приїду потім через пару днів. Надо свіже цей поставити у пастку для ос, приманку. Надо, мабуть, ще одну купити, поставити. Да, підходив тільки що людина, підходила, питала, що погано огірки родять, немає бджіл на городі, щоб я їх поставив вуликів. Ну це вже на слідуючий рік тільки що. Отак і ставимо. Тих дома, в тих дома, в тих дома. Потім їзди, катайся. Ну, з одної сторони, хорошо. Взяв, там відводки сюди привіз. Вони нікуди не злітають, працюють на одному місці. Там взяв, туди привіз. Коли 3-4 місця, то добре. Можна сортувати їх, як то воно хочеться. Ну що, да. Об'єднав. Ну, ці слабенько, то вони і А оці, які я на три частини їх розділив. Отут була матка, знайшов я матку, поставив на стіл і вона десь чухнула, куди вона могла дітися, назад вернутися десь в вулик, то її приб'ють. Ну, то таке діло, втекла, то втекла. Головне, що її там немає. Можна сміло об'єднувати. Да. А це в мене все стоїть за заставною. Піддашник ставлю, потім корпус, який хочу осушити. І так в мене все в чотирьох стоять вони за заставною. Плівочка воно трошки здвигаю. Ззаду вони заходять там, осушують. І рамки так можна хранити від цього, від молі. Тут теж цей 20-й, що я їм сюди поставив 5 рамок, дві з розплодом, три кормових. Можна сказати, у нас 5 рамок — це відводок у нас. То я їм поробив відводки такі. Це в мене було 20 рамок. Ну тут всі 10 я оставив. Тут 5. Бо тут менше бджоли були, а тут сильно дуже обсижувані. Можна сказати, що розділив на три рівних частини. І будуть вони тепер у мене літати. Ну добре, дякую за увагу. До побачення. Всього і вам найкраще.